В умовах військового часу урочисте погашення марки "Слава Збройним силам України" та поштового конверта "Перший день" на капоті військової автівки.
Тираж художньої поштової марки складає 1 мільйон штук. Поштовий випуск присвячений захисникам та захисницям України, які боронять священну українську землю, і тим, хто віддав своє життя, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність нашої держави.
У спецпогашенні беруть участь генерал-майор Дмитро Марченко, який керує обороною Миколаєва, та керівник Миколаївської дирекції Укрпошти Єгор Косоруков. На аркуші шість марок присвячені всім родам військ Збройних сил України.
Подібні заходи дуже, дуже потрібні для нас, для наших Збройних сил України. Хочу, щоб кожен пам'ятав, якою ціною дається нам відбиття нашої держави. Хочу, щоб всі люди щиро подякували кожному бійцю, кожному командиру, кожному артилеристу, кожному волонтеру, хто став на захист своєї держави.
Частину грошей від продажу марок спрямують на допомогу Збройним силам України, говорить Єгор Косоруков.
Ми переслідували мету, щоб ми всі пам'ятали про те, що йде війна, розслаблятись не можна. Ми дуже вдячні нашим Збройним силам, нашим захисникам, нашим захисницям за все те, що вони роблять. Ми намагаємось їх підтримувати по мірі наших можливостей.
Всі попередні марки, випущені Укрпоштою під час повномасштабної війни, вже придбав філателіст Дмитро Мац. Сьогодні його колекція поповнилась.
Це чергова марка з військової історії української філателії. Вона почалась дуже цікаво з пророцтва потоплення крейсеру «Москва» і викликає дуже великий інтерес як в Україні, так і по всьому світі. З кожним разом марки всі більш цікаві і дуже інтересні для філателістів, для збирання і для, скажімо так, історії наших перемог.
Спецпогашення марки "Слава Збройним силам України" відбулось сьогодні у всіх обласних центрах. За традицією, один зразок нової продукції передадуть до Миколаївського краєзнавчого музею. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.